Містяни, на відміну від багатьох селян, викидають харчові відходи замість того, щоб робити з них компост – природні добрива для рослин. Київський школяр Нікіта Шульга разом зі своєю подругою Софією Христиною Борисюк вирішили це змінити та започаткували проєкт під назвою «Компола».
Поки я не починав робити компост, я, в принципі, ніколи не думав, що все настільки погано, що треба вже в активну фазу переходити в зберіганні екології.
Змінювати світ підлітки взялися 2 роки тому, коли їм було по 11. Почали зі своєї школи, яка тоді викидала сотні літрів харчових відходів на смітник. За цей час школярі пройшли непростий шлях та знайшли свій найоптимальніший спосіб компостування за допомогою хробаків.
Компостувати треба шарами. Спочатку насипати землі і хробаків, далі сортувати коричневі і зелені відходи.
За 6-8 місяців ця суміш перетворюється на добриво. Діти підживлюють цим компостом дерева біля школи. Вже у перший рік існування проекту «Компола» ним захопилися учні кількох шкіл Києва. Зараз в проєкті беруть участь близько 30 навчальних закладів, і не лише у столиці.
Ось одна школа, да? Один компостер. Здається, масштаб невеликий, але в рамках всієї країни в нас багато шкіл. Діти можуть приходити додому, розповідати батькам, що в них таке є в школі, і батьки, і всі будуть заохочуватися.
Нікіті та Софії Христині вже вдалося об'єднати навколо своєї ідеї чимало дорослих. Вони навчилися просувати свій проєкт в соціальних мережах та писати звернення до різних інстанцій. А коли діти збирали гроші на перший компостер на краудфандинговій платформі, отримали за 2 дні більше, ніж планували зібрати за місяць. Для підлітків це була і цікава інтелектуальна задача.
Для мене наш проект, він як білий ферзь, адже він може ходити практично куди захоче, тобто він дуже мобільний, як наш проект.
Успіх «Комполи» вразив урядовців, які цьогоріч вирішили надати проекту державну підтримку. І тепер до нього долучаться майже 200 шкіл, яким придбають компостери міжнародні організації. Але бажаючих більше, і засновники «Комполи» знають, як дітям самоорганізуватися.
В ідеалі я бачу цей проект, щоб школа могла сама нам подзвонити, сказати, що вона хоче компостувати. Ми їй давали інструкції, як це робити, тобто збирати вторсировину, здавати її, ну і за всі гроші отримати компост, як точніше правильно їх збирати.
Два підлітки з Києва змогли не просто подбати про довкілля, але й зламати суспільний стереотип, коли до думки дітей дорослі не дослухаються, вважає матір Нікіти.
Ми досить часто думаємо, що щоб щось змінити, в нас мають бути якісь контакти, да, там якісь зв'язки. Я думаю, що найбільше, що їм вдалося змінити і для себе, і для оточуючих, да, хто знає про проект, це те, що абсолютно неважливо, скільки тобі років. Да? Тобто тобі може бути 11, 12, але до твоєї ідеї можуть прислухатися.
Діти хочуть поламати ще один суспільний стереотип та довести, що захист довкілля – це вже давно не справа лише екологів-ентузіастів, а повсякденний обов'язок кожного. Ці підлітки мріють домогтися, щоб компостування харчових відходів стало частиною не лише шкільного життя, а й загалом міського.